Напевно, всі без винятку, хоча б один раз в житті бачили виступ танцюристів. Погодьтеся, що це дуже захоплююче видовище. Гнучкість, пластичність, граціозність партнерів викликають щире захоплення. Але всі ж зірки бальних танців починали свій шлях на вершину успіху саме в юному віці. До бальних танців зазвичай не залишаються байдужими маленькі дівчатка, особливо коли бачать виступи по телевізору, де все красиво: музика, кружляння пар, гарні сукні. Мало кого з дівчаток це видовище здатне залишити байдужою, не змогла залишитись байдужою, і героїня нашого сьогоднішнього телесюжету Нецеля Софійка, яка ще у три рочки вирішила, що хоче сама опинитися на танцювальному паркеті, а не спостерігати, як танцюють інші. Дане бажання доньки підтримала мати Ірина, оскільки і сама колись захоплювалась бальними танцями. Я сама в детстве хотела очень танцами заниматься, и так я с удовольствием приняла этот выбор. Так она телевизор смотрела, видела, как танцует, и вот она решила, что хочет заниматься вот таким видом спорта. Зауважимо, що перший професійний конкурс у житті Софійки був вже через чотири місяці тренувань, і відразу ж ця тендітна дівчинка зайняла призове місце. А за два роки професійних занять танцями до даної медалі додались ще 32. Мати Ірина залюбки ділиться з нами успіхами своєї доньки, зазначаючи, що за кожною нагородою стоять численні тренування, а це багато роботи, витримки та терпіння. Але Софійка ніколи не скаржилась, зауважує Ірина. А старанно крок за Руком и шла до своего успеха. Один из успехов, я считаю, то, что нас похвалили после первого занятия. Хотя ее не хотели брать, потому что она очень маленькая была, она в три года пошла на танц, Брали с четырех. И вот спустя четыре месяца мы поехали на первый конкурс, заняли первое место, и тогда вот она стремится уже к победам. Первый конкурс был где? В Одессе, Одессе. да, в концерт-холл «Домино» там на первое место февраль месяц это 2014 года был где побывали какие места привезли ну, в основном у нас первые места у нас из 33 медалей только 4 вторых места в основном это одесса белгороднестровск южный николаев но ну, из больших вот городов это киев и львов. Вы недавно побывали во Львове, привезли тоже призовые места. Расскажите побольше, сколько принимало участие в конкурсе детей и какие места, за что? Ну вот Львова это очень большой конкурс было, очень много детей было, даже вот сравнить в нашей категории участвовало 67 детей, хотя обычно это 30-35. И то есть победа была нелегкая, у нас два первых места, она танцевала соло, в одной категории два танца, во второй категории три танца. И вот два первых места привезли с собой со Львова. В Львове мы знаем, что ты призовые места, да, получила? Расскажи нам, за что? Что ты танцевала? Я танцевала Жаев, ча ча, -ча» вальс и все. И все. Вот за три танца, да? Или за два? За сколько тебе дали За три, да? Ты сама танцуешь или в паре? сама, сама а тебе нравится самой танцевать? Не хочешь в паре танцевать? Самой нравится больше, да? Угу. А кто у тебя педагог? С кем, с, с, с кем ты занимаешься? С тренером. С тренером, да? А знаешь, как зовут тренер? Да. Как? Роман Иванович Викторович. Строгий он? Угу. Много нужно заниматься. Да. Тебе не тяжело. Ты такая маленькая, хрупкая. Не тяжело? Нет. Бальні танці це справжнє мистецтво, проте в той же час це ще й спорт, так як спортивні бальні танці визнані офіційним видом спорту. Тож танцюристи є не тільки артистами, а й спортсменами одночасно. І у діток, що займаються бальними танцями, розвиваються не тільки творчість і артистизм, а й спритність і витривалість. Бо до успіху буває, що доводиться йти через біль та відмовляючись від найбажанішого. Я на носочках стою и я не падаю. То, что валяется, то и выходит. А ты... У, -у, У тебя получается, да? Да. Ну, потому что танцы бальные, они закаляют. Это ж спортивные танцы. Это не просто танцуешь, правда ну, же? Да. когда даже... а, а я делаю вниз-вверх, вниз-вверх, то мышцы уже набираются, в ноги идут уже. А ножки не болят? Нет. Я только вот ножки... Мы найдусь трошки болеть, болеют, и стал уже больше болеть. Больше болят. То есть это очень сложно заниматься, да? да. Чтобы был успех, нужно много-много работать. Да. Еще это мне больно шпагат делать. Больно шпагат делать. да. Ну, знали левой ногой, а на правой и не делать. Я... Мне не больно. Не больно. У -у. Ну, сразу все получается или не сразу все получается? Нужно немножко заниматься. Что получилось? Сразу все получается. Ну, несмотря на то, что иногда бывает больно, не хочешь бросить танцы? Нет. Иногда бывает такое, что не хочется заниматься. Хочется заниматься. Нужно быть постоянно и в форме, быть стройненькой. Ограничивает мама тебя, например, в сладком? Да. Ограничивает, да? Угу. А что не разрешает кушать? Конфеты. Але Софійка стверджує, що дані жертви не даремні, оскільки на сьогоднішній день танці для дівчинки є сенсом її дитячого життя. Звичайно, що це не означає, що вона позбавлена якихось дитячих радощів, адже ж вільний час у маленької танцівниці все рівно є, і його цілком вистачає і на спілкування з однолітками, і на читання з мамою казок та на подорожі. Ну, є время, не все ж врізні займає тренування, ні. А еще мы видели фотографии, там, я смотрю, в разных странах ты побывала. Где ты побывала? В России, в Дубае и в Львове, в Киеве, еще было там, в Ялте было. Немножко попутешествовала, да? Да. Ага. Где тебе больше всего понравилось? В Киеве или во Львове. В Киеве, и во Львове? Угу. А за границей, где понравилось? Дубай. В Дубае. В Дубае понравилось, угу. да? А что ты там делала? Отдыхала? Я дихала там ми на сафарі, були, їхали. Були на сафарі. Угу. А ще незважаючи на свій юний вік, Софійка вже будує плани на майбутнє. Зокрема, дівчинка майже визначилась з майбутньою професією. Стоматологом хочеш бути, так? А почему mm. ти делают. Тебе нравится, да? І ти решила теж бути врачом стоматологом, так? Звичайно, поки що це лише дитячі мрії, можливо, з часом вони і зміняться, але любов до танців точно не мине, переконує нас Софійка, залюбки демонструючи спочатку свої бальні плаття, ну а потім і весь свій дівчачий гардероб, як справжня модниця. Мої вбрання ж є мама. Зауважує тендітна красуня, а я їй допомагаю. Ірина ж в цей час схвально хитає головою, наголошуючи, що мамі і справді довелося опанувати професію швачки, адже ж дане захоплення доні є недешевим. Тож, хоч на шитті конкурсних суконь мають змогу зекономити. Костюми дуже дорогі. Ми от покупали одне з первих плать. це було два роки назад, і от воно… То ли 700, то ли 800 гривен одно платье стоило. То есть, соответственно, я сейчас шью сама платье, и это намного облегчает финансовую сторону. Удовольствие не из дешевых, но у нас э, финансируем Софию я и моя мама. Мы стараемся дать все, что нужно маленькому танцору. Мне самое удовольствие приносят вот ее танцы. я с удовольствием смотрю как она на паркете танцует поддерживаю стараюсь всегда поддерживать иногда ругаю конечно там... что иногда ошибочки бывают и кто не скажет кто скажет как не я как тренер и Він ну, говорим правду, що где-то не так. Ну в основному я довольна її вибором, мені дуже нравиться. Увесь час нашого спілкування очі і у Ірини, і у Софійки сяяли. Ірину переповнювала гордість за доню та її успіхи. Софійка ж була рада, що може ще з кимось, окрім рідних, поділитися своїми досягненнями. Тож нам наостанок хочеться побажати, аби даний вогонь в очах мами та доньки ніколи не згасав, щоб попереду цю маленьку тендітну дівчинку чекало ще чимало пере і не тільки на танцювальному паркеті.